Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимось з вами гарні новини на найближчий час, події для України, тому що останнього разу ми їх прям з таким гаслом дивилися аж 4 травня я дивилася. Ну, я передивлялася в сенсі, коли це було. А чому? Тому що, слухайте, був прикольний коментар такий, мені аж скинули його. Жіночка написала, що а чому, типу, ви бачите лише погане, в нас же було і гарне, взагалі все в чорному світлі. Я така сиджу і не розумію, їдіть. У нас був розклад про гарні події, де якраз таки вбачалася операція «Павутина», де вбачалося там це пошкодження Кримського мосту, ну там об'єкту на воді, да, було, про обміни я казала, як це гарного нема. Ну, типу, альо, <laughs> come on, дивіться відео, я стараюсь, ну, баланс тримати, просто карти зазвичай і завжди кажуть про найголовніше. І найголовніше зазвичай це небезпеки. Тому що гарні події – це класно, це порадувались і ок. Але небезпеки і важливі моменти, вони, ну, йдуть на ряд вище, да? І для карт вони вважаються важливіше. Тому, я думаю, сьогодні настав час передивитися от гарні події для України на найближчий час. Я думаю, ви зі мною погодитесь, тим більше ви любите ці розклади, як і погані новини для орків. Я знаю це. Ось, і нагадую, друзі, в нас іде збір. Збір для хлопців, збір для 34-ї окремої бригади берегової оборони. Ми збираємо їм на автівку, треба 145 тисяч. Знаєте, що це дуже сумно? От, наприклад, по принципу минулого відео я дивлюсь, на той момент там продивились 47 тисяч, да, відео. А зібрали ми 41. Це означає, що навіть не кожна людина по одній гривні скинула. А ми хочемо, щоб нам ще й світ допомагав, якщо ми самі не можемо навіть хлопцям зібрати. Мене це, ну, м'яко кажучи, дуже вибиває з колії насправді. Я розумію, що у вас може бути тисячі питань до нашої держави, чому вона це не робить, але давайте потім ми візьмемо вила і спитаємо це. Наразі йде питання про те, щоб хлопці вижили, а хлопці захищають наше життя. Може, і нам треба захищати і їхні теж, допомагати їм в цьому. Тим більше, що сума збору невелика. З такої кількості людей, котру це продивиться, ні, ну серйозно, це не складно. 5, 10, 15, 20, є і розіграш призів. Ну, будь ласка, долучіться вже до цього. Це архіважливе питання, розумієте? Якщо ви думаєте, що я цього не зроблю, а зробить хтось інший, то так це не працює. Тому я до кожного звертаюся. Донатьте, будь ласка, на збір. Все буде в описі. І щодо розіграшу, які там подарунки, все це додам в опис. Найголовніше в описі буде посилання на монобанку, а також картка, да, куди скидати можна ці донати. Дякую. Так.
Давайте, ставте вподобайку, хто ще не ставив. Поїхали. Перша гарна новина, подія. Новина або подія для України на найближчий час. Стільчик цей скрипить, нічого зробити з цим не можу, вибачте вже. У кого ведешка є. Зможемо відіпнути ворога трохи десь. Відсунути мається на увазі. Мова про що? Місце, де ми зараз тримаємо позиції по сімці жезлів, ми тут захищаємось. Там буде певне просвітлення. Це викличе багато емоцій у людей, я це бачу. Буде просвітлення саме в військових зіштовхненнях ворога ми зможемо, перепрошую, посунути назад. Ось що вбачається. Ми зможемо ворога посунути назад. Тут не просто трохи стабілізувати ситуацію, це десь його саме посунути, тому що вісімка кубків – це саме про відхід з позиції. Оскільки ми розглядаємо гарні новини для України, я не думаю, що тут може бути інше трактування. От. А щодо карт, карти ще натякають, що це може бути декілька місць. Але от не факт, що програється прямо по декільком місцям. Оце під питанням. Тому що тут на дні карта закоханих, так мінімум два шляхи, де це може відбутися. Гарантувати не можу, що воно відбудеться саме по двом напрямам. Але в одному випадку точно от така ситуація буде. Ну-ка, зараз. А, там щось... Там однозначно, незважаючи на критику всіляку різних військових, не загального військового командування, а в принципі офіцерського складу, генералітету і так далі. Тут хтось, якийсь король мечів, він прийме дуже правильну стратегію дій. І вона ось і викличе те, що він для початку зупинить, а потім процес піде далі. Тож, просто карти кажуть, що це правильна стратегія короля мечів. Хто у нас король мечів? Людина, котра може завідувати певним напрямом. Військовий, звісно. Я думаю, це гарна подія. То кажуть, що я гарні події не дивлюсь, ну, в сенсі нічого доброго не бачу. Та ну як це? Зазвичай просто моя мета попередити. Попередити. Тримайте це в голові, якщо вас дуже сильно ранять погані, умовно, новини. Питання в тому, що попередження, на мій погляд, все ж таки важливіші. От. Так, давайте ще. Давайте вподобайку за гарну новину.
Це знов про поле бою. Це вже не про посунення ворога, а про стабілізацію. Тут більше мова про стабілізацію, два напрямки, де буде певна стабілізація. Не до кінця, одразу кажу, сімка пентаклів каже, що процес не зовсім прям ідеальний від от і до. Тож там буде певна призупинка, зупинка дії ворога, але, наприклад, неповноцінна. Але мова йде про напрям, де йдуть шалені просування ворога, дуже швидкі. І, типу, це швидке просування, ось якраз таки, воно буде, ну, зламане. Ось що найголовніше. Воно буде зламане, і це буде саме командний успіх тут. Ну, зрозуміло, це ж військові. Два шляхи таких будуть. Це знову поле бою. Ну, взагалі, цей місяць обіцяв бути дуже активним на полі бою серед атак. І я казала про це. І до кінця місяця зберігається тема великих небезпек від обстрілів. Що буде в наступному місяці, я буду дивитися в наступному. Але от зараз, знову ж таки, я можу чітко сказати, що цей місяць він пекельний, жаркий. Всюди. Так. Ще гарні новини. Цікаво зараз. Найближчий час, я на про всяк випадок нагадаю, це десь до 2 місяців може програватися розклад. З цікавого, це в нас саме в Україні особу, що вкидала Україну в ілюзії через гроші, користуючись певним становищем, її візьмуть за м'яке місце. Це там прям, ну, не одна особа, але якось воно просто проглядає як група більше осіб. Але когось повинні Чи то відсторонити, чи то обмежити в діях і для того, щоб потім, типу, карати. Хоча я не певна, що будуть карати, тому що я все-таки окінцовки такої не бачу. Але хоча б приберуть від, типу, її, цієї особи активних негативних дій проти державності України, проти її, блін, благополуччя і так далі, і тому подібне. Не мені вам пояснювати, про що тут іде мова. От якась така особа, вона попаде у пристальну увагу, скажімо так, і її повинні взяти за барки. Тут введення в ілюзію прям на державному рівні. Інформація якась, збирання інформації і так далі. І початок цього самого правосуддя, але поки що правосуддя тут, ну, правосуддя воно йде вже по фіналу зазвичай, знаєте, коли це мова йде про судову історію. Тут поки що не проглядає, але це виглядає як початок. Що буде далі, потім подивимось. Взагалі, хто це подивимось. У вас є якісь ідеї? Можливо, у вас є ідеї. Діліться. Дивіться, я нагадую також, що щоб підтримати канал, діяльність каналу і взагалі ви можете стати спонсором каналу. І не просто так. Спонсори з найнижчого рівня, найнижчий рівень, здається, там 35 гривень, менше горнятка кави зазвичай. Коротше, спонсори не просто так же ж нічого не отримують, а просто спонсори. У спонсорів з найнижчого рівня є доступ до рунних ставів. Я періодично викладаю нові, в залежності від того, що пишуть, на що потреба. Особливо там, наприклад, була потреба екзаменів, да, за останній час. І ось в мене використовували, я давала, наприклад, став для екзамену. Там багато чого. І на роботу, і на продажі, і клієнти, все, що хочете. От. І от з найнижчого рівня спонсорства у спонсорів є доступ до цих рунних ставів. А також є спонсорське відео широке по тому, як з цим всім працювати, з якої сторони підійти, як на них дивитися, якщо хочете. Коротше, як працювати з цими ставами. Також у всіх спонсорів є доступ до спільного телеграм-чату, де якраз таки, якщо ви десь спіймали затик, ви можете спитати у інших людей, що робити, як правильно себе вести з тими самими рунами. Просто щось обговорити, така гілка там теж є. А також є окремі професійні гілки, котрі ведуть професіонали. Це гілка астрології і нумерології. Тож долучайтеся, заходьте, цікавтеся і будете знати про себе багато чого. Давайте далі. Цікаво. Це щось натякає на удари десь. Ну, в мене вже падали, да, що будуть ще удари по ворогу. Давайте, давайте. Наступна гарна подія.
А це вже десь там на Росії. Там на Росії повинні до якоїсь людини застосувати силу. Ну, в сенсі прибрати якусь людину. Це повинно бути відносно інших подій якось пізніше, скоріш за все. Хоча, можливо, ця карта – це зірка. Зірка може вказувати на два фактори. Що це буде, але пізніше, наприклад, за все інше. Або зірка може показувати, що це буде дуже така собі телевізійна історія. Ну, в сенсі, що це піде в публічний простір. І дуже широко піде в публічний простір. Наприклад, коли я розглядала удари по ворогу минулого разу, в минулому розкладі, зірка сигніфікувала те, що це стане прям достоянням суспільства, що це вийде за межі, там просто, що весь світ буде це обговорювати. Ну, от тут така сама тема, когось повинні тут прибрати. І саме на Росії. Ну, удар. Удар і сила. І це важлива людина. Ось чому ця новина гарна, ви спитаєте, це важлива людина. Важлива в контексті військових дій, важлива в контексті сили там самої Росії, розумієте? Важлива. Ну, це вже чітке мова про чітке повторення ударів, чогось такого. Це вже проглядалося, але це дублюється. Мова йде про нанесення ударів по ворогу, по території ворога.
Що ставить ворога в обмежений і трохи, як це сказати, по дияволу, залежний стан. Ворога воно туди ставить. Це удари і обмеженість, і залежний стан, і тяжка через це певна ситуація. Це удари по ворогу. Це те, що воно проглядалося, воно знову тут випливає, що ми будемо наносити. Ну, зараз. Знову трохи фігурує вода. Дивіться, таке щось схоже вже було. Щас поясню про що. Через нанесення цих ударів, ну, по території Росії, там прям когось можуть через це принести в жертву, покарати через це. Більше в жертву принести, тому що тут повішене, але когось і тут по правосуддю засудити. Це призведе до певної кризи, знову ж таки, в управлінської якоїсь там, можливо, управлінсько-армійської системі. Це не спокій, це дестабілізація, це головне, щоб ви розуміли, тому що коли стабільно, це погано для нас. Коли там стабільно, це для нас погано. Чим більше нестабільності, тим гірше і більш неправильно приймаються рішення. Я не думаю, що це прям треба пояснювати, але ж це повторне нанесення певних ударів, доволі зухвалих, як я розумію. І через це знову-таки буде хтось покараний. Хтось навіть прям в кінець покараний, якщо можна так сказати. До речі, стосовно якоїсь особи, там її може бути умовно покарано, але навіть не скажуть, за що якось. Просто дрібниця серед розкладу, що типу то-то, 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 а за що не сказано. Типу, що не сказано, що через цю людину, там, як вважають на Росії, сталося там знищення того-то, того-то. Просто взята і покарана. Ну, якось дивно це, звісно, виглядає, я розумію. Але по картах воно так випадає, як воно випадає, так я вам і кажу.
І давайте ще одне, знаєте навіщо? Тому що там було про поле бою декілька разів. Може, щось буде інше. Я розумію, що там було з різних ракурсів поле бою показано по гарних новинах, але мене цікавить, може, ще щось. Обмін я не хочу дивитися, тому що я про нього казала. Ну, в сенсі, це вже, да, воно відіграється, і я навіть тримаю це в голові, що це не треба дублювати. Тому що я казала там на початку місяця про все це. Ще діти тільки не реалізувалися. Може, хтось приїде до нас. В Україну мається на увазі. Можливо, хтось приїде з якимось візитом і не знаю, тут нема сигніфікації того, що я скажу, але гласно або негласно буде нам надана певна допомога. Я не скажу, що супербагато ресурсу. Воно не покриє всю необхідність нашу, а вона дуже велика. Але, да, буде таке. Людина як приїжджає, от прям як до нас додому, розумієте? Приїжджає і уїжджає до нас додому для того, щоб обговорити ресурси успіх. І після цього, як ми отримуємо певну допомогу, ресурсну допомогу, силову, на дні колоді, тут старший аркан сила. Скоріше за все, можливо, чоловік, я думаю. До речі, там треба бути дуже обережно, коли він приїде, можуть не прямо поруч з ним, ні, паралельно статися якийсь чи то приліт, чи то теракт. Це так, бонусом тут вийшло. Якщо вже вийшло, то проговорю. От хтось повинен приїхати. Дорога сюди, дорога до нашого дому. Ну, а потім, типу, на вихлопі ресурс. Ще раз кажу, воно не порішає всі наші проблеми, ні, це... Хто у нас тут? Дев'ятка монет, да? Але ну, воно теж допомагає. Це як зі збором, знаєте, от я от прошу вас про збір. Я ж кажу, 5, 10, 15 гривень. Треба хлопцям зібрати ту автівку. Там же ж... Там треба ця допомога, реально. Я знаю, про що кажу. Отак от. Дивіться, стосовно особистих розкладів. Я ще раз повторю цю інформацію. Я зараз не роблю особисті розклади, тому що я запустила, да, продаж каміння оберегів. Вся інформація буде в описі під відео, там буде посилання на інстаграм-магазин. От, я думала, що це не викличе такого ажіотажу, а воно викликало. Я думала, що це буде хвилька, а це виявилось цунамі, що накрило трошки з головою. Тому я продовжу особисті розклади після того, як відіб'ю Як в ресторанах кажуть, трохи відіб'ю за пару, та? Тому що дуже багато людей, дуже багато насправді. Дякую вам за цю довіру. От, я поступово доберусь до всіх, точно кажу. А особисті розклади, коли вони почнуться, я це скажу або у відео, або напишу в дописі на Ютубі. Ну, коротше, я вам повідомлю. Це в будь-якому разі продовжиться. Просто зараз цей час треба більш цьому увагу приділити, щоб потім воно йшло якось стабільно порівну, розумієте? Більш спокійно. На цьому все. Будь ласка, донатьте на збір, закриємо хлопцям цю історію. В коментарях лишайте питання на наступні розклади. Мені здається, в принципі, найтакі поширеніші я вже відповіла. Да, там і стосовно тої Білорусі, і стосовно того Ірану, і цього Ізраїлю. От. Але якщо що, пишіть, тому що я не всюди встигаю за новинами через брак часу просто. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.